Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і гоже благодаттю стати своїх, які бачите ви, що мають засіяти в ніч на четвер Божого пришестя. Кажем щиро ми, прийди, Христе, скоріше прийди.
Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Прийди, Христе, прийди, любов нам принеси, прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди. Прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди.
Здоров'я, щастя, Божих благодатей вам, дорогі патріоти, особливо тим, що допомогли нам, нашим козакам. Ще поможуть, хай Бог сторицею воздасть вам і всім людям Божим. Разом переможемо. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Вітаю з Івано-Франківська вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, у цей сумний день, коли 3 дні у Тернополі плачуть люди наші дорогі, хоронячи тих, яких убили Богом прокляті рашофашисти ракетним ударом, ви знаєте, це вже понад 30 чоловік, серед них 6 діточок, яких знайшли, а скільки не знайшли, Бог знає, і скільки ранених людей, понад сотню. І ви знаєте, що не тільки Тернопіль, найближчий до нас обласний центр Галичини, страждає, особлива біда там, на східних теренах України, де все більше біснується Богом проклята московська рашофашистська звірина.
І донатує її і помагає їй китайська комуняцька драконна система зла і секта Хабад. Найбільша синагога якої побудована у нас у місті, що зветься Дніпро. Ми звемо його між собою козаки Дніпрожидівським, але пам'ятаємо, що то наше місто буде зватись давньою назвою Січеслав. І неминуче здійсниться пророцтво УПА, що після зяви лже Христа буде Боже пришестя саме в четвер, і саме до Франківська, за що Божі знаки зв'язані найбільше зі всіх обласних центрів саме з Франківськом. Нагадаю вам я, не раз Господь Бог показав через мене, через мої відео, поклик Христа і УПА і попереднє відео, які, на жаль, близько 10 тисяч перед тою ще більшою війною, яка почалась 24 лютого 2022 року, були знищені і наші YouTube-канали, і знищені наші інтернет-статті, багато чого іншого, щоб люди не знали правду. Тому що пізнаєте правду, істину, і спасетесь ви, казав Господь, і за вірою вашою у правду ту, у істину буде вам. Ну і нагадаю вам я, дорогі мої, що завтра ми завершимо молитви до ікони «Достойно є величати тебе, Богородицю і Бога, за правду ту, за істину, яку Бог нам дає, відкриває». І дякую тим з вас, які вірять у пророцтво УПА, які нам помагали, помагають і ще більше допоможуть не стільки коштами, бо їх зараз все менше, але хоча б молитвами, хоча б словами за пророцтво УПА і множення відео моїх, яких є пророцтва ті, що Бог попереджав, що як почуєте, не повірите, як Бог Отець хоче спасти цей світ. І на розум це вам не спадало, і в голову не вкладеться. А це треба просто відчути серцем совісним і подумати, від кого йдуть ті слова. Від того чоловіка, не дивлячись на всякі депутатські звання і впливи у час розпаду СССР, не нажився на людській біді, а просив: Боже, нагороди мене тим, що поможе людям добрим і святим. І Бог дав цю нагороду, ці пророцтва. На доповнення давніх пророцтв УПА І на місцях зняв своїх біля хрестів, що дехто думає, що це від сатани, що це якісь видумки і так далі. Але я показував, як саме біля хрестів Бог давав зняти і себе, і Божу матір. І невже це вигідно сатані, щоб люди йшли і цілували хрести, запалювали лампадки і згадували, що на службі Божій сказано: Господи, силою Хреста Твого оборони людей наших, поможи нам, зціли рани душевні, рани тілесні. І нагадую вам я, в старому заповіті пророка Йоїла і в новому в діяннях апостолів є слова, що в останні дні Бог буде давати пророчі сни старшим людям і видіння юним. А ті, хто серце молоді, будуть мати поєднані такі знаки, як це маю я, і пророчі сни, і видіння, а також деякі люди, які в силу певних обставин, звісно, я не можу відкривати. І нагадую вам, що саме в 1995 році Пречиста Божа Мати 7 квітня на свято Благовіщення, рівно за місяць перед тим, як мене обрали головою Українського націоналістичного руху на свято Юрія, з'явилася до мене з ікони, яка самозабарвилася з жовтня 1993 року, була передана вона мені і сказала зробити моїми вірними друзями, рухівцями 7-метровий металевий хрест, на якому замість розп'ятого Ісуса зобразити тризуб, герб України, тому що Україну будуть розпинати, вбивати, і доля України така, як Ісуса. Воскресіння і перемога через страсті. Як Христос воскрес, воскресне Україна, як Христос перемагає, так переможе Україна. Віримо ми, що буде наша весна перемоги України замість тої москальської весни, з якої почалось у 2016 році, як ви знаєте, всі ті біди, все більше в Україні. Наступного року минає 12 років, є 12 статій розп'яття Ісуса, а далі Воскресіння. Так буде і Україні, ми віримо, спасіння. І воскреснуть герої наші святі не з гробів, а з сонця, неба, храмів. Це неймовірні передання, але нагадаю вам я Шевченкові слова, що не встануть праведні, тобто святі люди з домовини. А звідки ж вони прибудуть, як не з гробів? З небес храмів. За це Шевченко ще при житті знав, бо до нього являлась Божа Мати. Віра його все більше росла, чого і вам бажаю я, дорогі мої, у ці страсні дні, коли біда, більша війна та нещастя. Плекаймо надію, що блаженні плачущі, праведні люди, бо утішені вони будуть.
У Тернополі тривають пошуково-рятувальні роботи. Зараз на місці працюють понад 200 рятувальників і близько 5 десятків одиниць спецтехніки. Рятувальники кажуть, значну частину завалів доводиться розбирати руками через їхню крихкість і складність доступу. Зараз понад 2 десятки людей вважаються зниклими безвісти. Більше подробиць розкаже наша колега Зоряна Довгань. Вона на зв'язку з нами з Тернополя. Зоряно, вітаю. Як проходять зараз роботи?
Вітаю студія, вітаю глядачі. Зараз рятувальники продовжують працювати, розбирають вручну завали близько 5-го, 6-го поверху. Дуже сильно уламки засипали квартири, власне, і сходову клітку, і вважають, що більшість жертв знайдуть саме на сходовій клітці, адже люди в паніці вибігали з своїх квартир і намагалися врятуватися, і тоді саме їх застав ракетний удар. Рятувальники розбирають завали і намагаються знайти, можливо, вцілілих, можливо, все-таки тіла людей. Ще 22 людей вважаються зниклих безвісти. Серед них троє дітей – це ті люди, які не виходять на зв'язок. І якщо хтось просто виїхав з цього будинку, то просять вийти на зв'язок і дати зрозуміти, що ці люди залишилися живі. На території біля будинку на Стуса 8 працюють 3 оперативні гуманітарні штаби, де люди можуть погрітися, випити чаю, випити кави і також отримати якусь специфічну допомогу. Там працюють і психологи, і медики, і, звичайно, велика кількість слідчо-оперативних груп, які відбирають показання всіх людей, які проживали в цьому будинку, яким вдалося врятуватися. Така сама кількість штабів працює і на вулиці 15 квітня біля будинку, де вогняною кулею опалило практично 55 квартир і в якому всередині загинули люди.
Сумуємо, співчуваємо, молимося. І нагадаю вам я, що завтра ми завершимо вже 150-й день. Щодня ми читали по одному псальму. Сьогодні 149-й псалом, а завтра 150-й на давнє свято Архангела Михаїла. Дай Боже, щоб додав нам сили за його молитвами, молитвами всіх архангелів, всіх добрих ангелів і всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них. Тараса Шевченка цей псалом останній є при його житті написаний. І написаний він був 19 грудня на правдиве свято Миколая, що, нагадаю вам я, цього року У попередньому відео я більше розповідав за зяви до мене, що 10 років буде Ісуса і Матінки Божої, Святим Миколаєм, які передали мені камінь саме 19 грудня 2015 року і сказали, що попереду події ті, от що ми вже перейшли, а найважчі події будуть у час зяви Лже-Христа, чорноокого, чорноволосого, і в той час, коли більшість людей зрадить Бога, Божу Матір, серед них і священники, і єпископи, і політики, і знамениті люди будуть. Ісус сказав: хай віра твоя і віра тих, що з тобою, буде тверда, як камінь, і незламна. І, власне, саме 19 грудня виповниться також ювілей з часу написання останнього псальма нашого великого Кобзаря, який сьогодні на завершення цього відео читаю вам я. Псалом новий Господеві, і новую славу воспоєм чесним собором, серцем нелукавим, во псалтирі і тимпані воспоєм благая, яко Бог кара неправих, правим помагає, преподобні во славі і на тихих ложах радуються, славославлять, хвалять ім'я Боже, і мечі в руках їх добрі, острі обоюду на омщення язикам і в науку людям, окують царей неситих в залізні пута, разом з тим Путіном, Богом проклятим, виродком зла його двійниками. Їх славних оковами ручними окрутять і осудять губителей судом своїм правим, і вовіки стане слава, преподобним слава, з Богом і Богородицею, нашим героям святим. Буде слава і буде наша справжня українська християнська козацька держава. Віримо, що не дарма віддають і віддали своє життя найкращі наші люди, бо Бог вибирає їх у царство своє, добирає та верне найкращих, найпотрібніших в Україну. І здійсниться пророцтво УПА, що Україну неньку навіки, як гетьман, як король, як президент очолить сонячно воскреслий Франківську на вигляд 30-річний молодий наславний Тарас Григорович Шевченко. Дай Боже скоріше, чи до свята Миколая зимового, чи до свята Миколая весняного. Нагадаю вам, я у Божому царстві ці свята незмінні. І, на жаль, у нас сталася зрада старого календаря, але я вам показую те видіння, яке було на правдиве свято весняного Миколая 22 травня 2023 року. Побачимо до 3 років, що ж то буде. І люди, коли ще більше рашофашисти з комунокитайцями саме між Дністром і Дніпром, де зачорнені місця хмарі мапі, особливо чорнити наше життя. Але бачите, де Франківськ, там Бог і Божа, які нам помагали, помагають і ще більше будуть помагати.